Вітаю вас, малята, послухайте вірш Ліни Костенко. Звичайна собі мить, звичайна хата з комином, на росах і дощах настояний бузок. Оця реальна мить вже завтра буде спомином, а післязавтра казкою казок. Про який кущ йдеться у цьому віршику? Бузок, вірно. Якого кольору бувають квіти бузку? Бузкового, рожевого, білого, червоного. Які вони за розміром? Великі, продовгуваті. Як вони пахнуть? Дуже гарно, приємний аромат. Давайте розглянемо будову куща. Чи є в нього стовбур? Є багато маленьких стовбурів. А гілочки які? Тоненькі гілочки. А що є в куща під землею? Коріння, молодці. Чи можна ламати гілочки з квітами і ставити у воду? Так, можна ламати гілочки бузку. А де ви бачили кущі бузку? У парках, у лісі, у дворі. А чому люди їх часто саджають? Бо вони дуже гарні і дуже запашні. Послухайте розповідь. Бузок – це густий чагарник із великими кетягами, ясно-ліловий, фіолетовий або білий, запашних квітів. Квітки дрібні, їх багато, вони утворюють китицю. У народі бузок ще називають без. Квітки використовують у парфумерній промисловості. Листя широко використовують у фармацевтії. Бузок здавна відомий не лише чарівністю і ніжністю квіток. Парфумери використовують його ефірні олії для виготовлення пахучих виробів, а медики проти хвороб нирок. Такий звичайний на вулицях, скверах та парках бузок після дає чільне місце у колекції рослин центральних ботанічних садів України.